Доброго дня, малята! До Всесвітнього дня казки пропоную послухати «Котики Вербові».
Казка.
Пригода ця трапилася одного весняного дня. Прокинувшись від зимового сну, лагідне весняне сонечко посилало свої поцілунки на землю, діставало промінчиками до матінки землі, де утворювалися перші проталини, дзюрчали своїм співом веселі струмочки. Сонечко торкалося своїми промінчиками до дерев та кущів, і ніби лагідна матуся, турботлива та дбайлива, будила їх від довгого зимового сну. На одній галявинці ріс невеличкий кущик. Він був зовсім непримітний, і нікому було ніякого діла до нього. «Прокидайся, маленький кущику», – лагідно промовило сонечко. Кущик стрепенувся, протягнув свої гілочки до нього, але прокидатися йому якось не хотілося. Та поцілунки сонечка були такими лагідними, теплими та привітними. «Гаразд», – сказав він сонечку, – «але подивись на мене, кому я потрібний такий негарний, всі лише обминають мене». І тут лагідні сонячні промінчики почали пестити кожну гілочку, обдаровуючи маленького кущика теплими весняними поцілунками. І там, де торкалися ніжні, теплі промінчики, на кущикові з'явилися пухнасті сірі клубочки. Спочатку кущик навіть здивувався, але потім йому сподобалися його ніжні квіти-клубочки. Кущик був щиро вдячний сонечку за такий подарунок. Проходили дні, і з маленького непримітного кущика виріс гарний кущ із чудо-квітами, схожими на пухнасті сірі клубочки.
Мої маленькі сірі котики. Так дбайливо сонечко стало називати квіти, а сам кущ – вербові котики. З тих пір кожної весни кущик вербових котиків прокидається раніше за всіх, першим відчуваючи на собі дотик лагідного сонечка, теплий подих весни. А тому і говорять, котики вербові прокинулися, значить, і весна прийшла. Малята, я сподіваюся, вам сподобалася казочка. До побачення!